Доброго дня! Діти, хочу познайомити вас з робочим зошитом, який я склала власноруч з різних завдань та вправ. Деякі складала сама. Ми будемо працювати в цьому зошиті протягом року. Познайомлю вас зі структурою зошита. Перший розділ – це зміст. Тут ви побачите уроки, теми уроків. Далі короткі відомості з музичної грамоти для четвертого класу. Тут будуть зібрані всі правила, це вам велика підказка. І до цього розділу ми будемо дуже часто звертатися. І далі самі уроки з завданнями, вправами. В кінці кожного уроку є домашнє завдання, а також пояснення до уроку. Хто пропустив урок або щось не зрозумів, може натиснути посилання і все повторити.
Три.
А також в кінці зошита є короткий музичний словничок, нотний зошит і клавіатура вам в допомогу.
Три.
Завдання номер один. Є гама до мажор з розв'язанням нестійких ступенів у стійкі. Пригадаймо, що стійкими ступенями є перший, третій, п'ятий ступінь. Всі інші нестійкі. І нестійкі мають властивість розв'язуватися у стійкі. Другий іде в перший, четвертий в третій, шостий в п'ятий і сьомий в перший. Існують два тетрахорди. Нижній тетрахорд перші чотири ступені і верхній тетрахорд інші чотири ступені. А тепер ми зробимо оспівування стійких ступенів. Оспівування буває верхнє і нижнє. Верхнє оспівування, стійкий ступінь до. Оспівую. Ре, сі, до. Оспівую третій ступінь. Фа, ре, мі. П'ятий. Ля, фа, соль. І нижнє оспівування знизу. Сі, ре, до, ре, фа, мі, фа, ля, соль. І запишу верхнє оспівування. А тепер мені потрібно показати, побудувати ввідні ступені. Нагадую, ввідні ступені – це ступені, які йдуть у перший ступінь. Нижній, сьомий ступінь, іде в перший, і верхній, другий ступінь іде в перший. Сі іде в до, ре в до. Так, а тепер потрібно побудувати головні тризвуки. Пригадуємо. Головні тризвуки будуються на першому тонічний тризвук, на четвертому ступені субдомінантовий і на п'ятому домінантовий.
Тонічний тризвук на першому ступені, субдомінантовий тризвук на четвертому ступені і домінантовий тризвук на п'ятому ступені. Завдання номер три. Потрібно заспівати вправу з тактуванням, підписати ступені і транспонувати у тональність ре мажор. Дивлюся уважно. Тональність до мажор. Дві чверті. Раз і два і. До, соль, мі, до, соль, мі, до, соль, мі, ре, до, сі, ля, соль, мі, соль, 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 фа, ля, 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 соль, сі, ре, сі, до, до, до. Я підписую ступені і транспоную у тональність ре мажор. Нагадую, ре мажор має два дієзи, фа дієз і до дієз. Зробіть це самостійно. Завдання номер чотири. Треба побудувати всі інтервали від звуку до. Пригадуємо наші інтервали. Прима. Чиста прима. Далі. Півтони мала секунда до ре бемоль. Мала секунда. Далі велика секунда тон до ре. Мала терція півтори тони до мі бемоль. Велика терція два тони до мі. Чиста кварта два з половиною тони до фа. Чиста квінта три з половиною тони до соль. Ой. Так, далі рухаюся. Мала секста до ля бемоль. Не забувайте рахувати ступені. Велика секста до ля. Мала септима до сі бемоль. І велика септима до сі. І октава, чиста октава чи вісім до до.
Домашнє завдання: вправу і шумить і гуде, співати з тактуванням, транспонувати її у фа мажор в нотному зошиті, записати висхідну і низхідну секвенцію дану від звуків. Повторюємо, що таке секвенція? Це повторення уривку мелодії або фрагменту мелодії від даних звуків. Вона може бути висхідна, може бути низхідна.